Вітаю! Мене звуть Sofiia Chernogubova, я хочу розповісти на прикладі своєї історії, як ми можемо долати складнощі і переходити в абсолютно прекрасний стан. Зараз я мама, я ношу під серцем дівчинку, і колись ця історія здавалась для мене просто недосяжною. Річ в тім, що з початком повномасштабного я втратила свою вагітність, свою дитину, і це повторювалось ще. І насправді це було пов'язано з моїм станом, але більше в мене виникало питання, чому взагалі я проживаю і проходжу цей досвід. І в пошуках я відкрила для себе буддизм не як релігію, а як філософію, тому що все пояснюється дуже логічно і дуже структурно. Я людина, чесно скажу, дуже довірчива до якихось езотеричних підходів, дуже незрозумілих для мозку. Я люблю щось помацати, так би мовити. І буддизм дозволяє логічно пропускати абсолютно всі думки, чим мені дуже сподобався. І я скажу більше, що мій чоловік, який доктор наук, і він абсолютно далека людина був раніше від духовності, а з цією філософією ми вийшли на новий рівень і духовності в нашій сім'ї, в наших стосунках також. Він реально розділяє погляди буддизму. І зараз я розповім вам про це не як про релігію, а як про інструмент для розуміння пізнання світу, розуміння речей, які стаються в нашому житті. Чесно, коли сталася трагедія в наших стосунках, в нашій сім'ї, ми ходили до різних коучів, психологів, ми працювали з цим запитом, перевірили, звісно, і медично, ніяких показників до цього не було, абсолютно здорова молода сім'я. І насправді шлях душі, він дуже цікавий. Відповіді ми знайшли, і як би це не було сумно, але саме з якимись трагічними речима в нашому житті з'являються питання, на які ми посилено шукаємо відповіді. Перше, до чого я доторкнулася в цій системі, це до 4 кроків, так би мовити. Ви всі знаєте або чули про Геша Майкла Роуча. Це буддист, він з Америки, який пройшов неймовірний шлях у Тибеті і став монахом, який привіз ці знання взагалі в наш західний світ. І цікаво, що я не хотіла довіряти, як інші люди, я хотіла перевірити, як це працює. І перше, на чому я перевірила, це матерія, в якій я створила 10 тисяч доларів в своїй реальності за 2 місяці, виконуючи ці 4 кроки. Як звучать ці 4 кроки? Перший крок – це формування нашої цілі, тобто ми маємо чітко бачити вектор, куди ми рухаємось. Адже якщо ми рухаємось без цілі, ми подібні просто якомусь кораблику старому, без навігації, який навіть не має маяка. І нам дуже важливо визначитись насправді, чого дійсно насправді ми хочемо. Так як всі розповідають, що матерія – це найлегше для того, щоб перевірити цей інструмент, я взяла для себе також цей простір. І ось що я отримала. За 2 місяці активної роботи в полі я отримала 10 тисяч доларів, хоча жила в Європі, абсолютно ніяк ці гроші не могли прийти до мене в доларах, і це була магічна історія, коли віддали борг саме в доларах і не було євро. Це було дуже-дуже цікаво і абсолютно неочікувано. Перший крок – сформувати нашу мету. Другий крок – це знайти людину з такою ж метою. Наш мозок, він дуже цікаво влаштований, і в нього дуже висока конкурентність. Нам здається, що якщо я чогось хочу, то якщо щось отримає в цьому ж розрізі інша людина, це буде означати, що якби піца, яку ми ділимо, і там стає все менше шматочків. Але в світі піци не існує, і люди в нашому полі, чим більше ізобілля, тим більше в нас ізобілля в нашому житті. І по людям в нашому полі ми можемо зчитувати, в принципі, рівень свій матеріальний, рівень там здоров'я, рівень, так би називаємо, карми. Карма – це не щось таке погане, як всі звикли чути. Наш рівень, в принципі, будь-чого в будь-якій сфері. Стосунків, любові, відношення до себе. Абсолютно все ми можемо перевірити по аналізу того, що нас і хто нас оточує. Ми знаходимо другий крок – людину з такою ж метою. І абсолютно третій крок – без ніякої задньої думки, оплати, допомагаємо добровільно цій людині досягти її мету. Що це може бути? Ну, наприклад, ви створюєте, візьмемо як за мету 10 тисяч доларів. Давайте створювати, наприклад, гроші. Далі я знаходжу людину, в якої мета отримати гроші, тому що ми маємо знайти партнера в нашій саме сфері створення. Я знаходилась <laughs> тоді на курсі по вивченню цих 4 кроків, і я взяла партнер дівчинку, це було навіть 3 дівчинки, я була лідером четвірки, і ми зустрічались, зідзвонювались, і один раз на тиждень виділяли 1 годину для того, щоб порефлексувати, як хто може вирости в сфері грошей. І останній четвертий крок – це відповідь якраз таки на питання, яке одразу приходить. А чому я знаю так багато людей, в яких супер класне ставлення до інших, вони допомагають, займаються волонтерством, але при цьому вони дуже нещасливі.
Тому що немає усвідомлення дій і немає поливу ось цих зерен. Для того, щоб карма розкрилась, необхідний час, щоб вона дозріла і розкрилась в нашому мозку. Карма – це якби ментальні картинки, які записує наш мозок, надчутлива камера, яка фіксує кожну нашу думку, слово і дію. Уявіть собі, ви можете робити щось класне, але просто однією думкою негативною перекреслити все, що ви зробили. І для того, щоб проявився результат, необхідний час. І в нас є такі як бустери, прискорювачі нашої карми. Це така, як назвав її Геше Майкл Роуч, кава-медитація. Ви можете навіть бути в кав'ярні, прийти, придбати стаканчик кави і вже медитувати в плані того, що уявляти від того, що ви зараз придбали, якщо ви це з щедрістю зробили, з вдячністю до касира, який вам її продав, до баристи, який зготував, до людей, які збирали ці зерна, змололи, до літака, який це перевіз. І всі ці люди завдяки вам, вони отримали заробітну плату і місце для роботи. Ви створили умови, в яких люди змогли заробити для себе на життя, на свої мрії, на мрії своїх дітей. Якщо дуже сильно розкручувати кожну нашу дію в своїй голові і відчувати, який сенс має абсолютно все, що ми робимо, це може призводити до пришвидшення результатів. Робити маленькі дії, але з великою мотивацією. І це основа, яка, в принципі, і зрощує карму тут і зараз. Я отримала у всіх різний досвід, я отримала через 2 місяці вже фінально свою мету грошову, яку я програмувала в своїй реальності. І давайте тепер повернемось до шляху душі. І взагалі є різні течії, вони по-різному пояснюють, але, в принципі, те, наскільки я знаю, наскільки поєднуються ці течії, що ми всі маємо доброчинно вести це життя. І це дуже-дуже важливо, тому що, в принципі, є 10 заповідей в християнстві, є 10 принципів буддизму, які пояснюють, що в нас є різні сфери життя. Я не буду зараз передавати 10 принципів, але притримуючись їх, ми відчищаємо можливість порушувати закони Всесвіту, порушувати норми, принципи моралі Всесвіту і світоустрою. І через це ми, в принципі, не створюємо негативної карми. Також є очищувачі карми, це певні техніки, як чотири сили, соджонг, це такий більш ритуальний, там, де ми спалюємо свої негативні зерна, ми виписуємо їх. Чотири сили – це як антидот, коли ми щось зробили негативне, ми реально знаємо, що, блін, тут я зараз накосячила, наприклад, там підвищила швидкість і заробила собі негативну карму здоров'я, або посварилась з кимось і створила карму роз'єднання в своєму житті, що погіршує мої стосунки.
Якщо я адекватно розумію і відслідковую всі ці дії, то, в принципі, роблячи 4 сили, обілюючи дії і ведучи цей щоденничок, притримуючись 10 принципів, ми можемо очищувати свої взагалі всі зерна. Тому я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на цей канал, якщо ви поставите лайк, якщо ви напишете коментарі, я з радістю дам вам доступ до мого Telegram-каналу. Він буде прикріплений в цьому відео під ним. І там ви зможете знайти для себе більше інформації по 10 принципам. А також в моєму Instagram, в якому я ділюсь тим, як проводити ті чи інші практики для того, щоб очищати і насичувати своє життя позитивними подіями. Так ось, про шлях душі. Дуже цікава тема того, що мені не допомагало. Я була в найвідомішого гіпнолога, який працював і працювала, точніше, з темою втрати вагітності. І відчуття від того, що ти проживаєш цей досвід, він такий сповнений відчуття провини, відчуття негідності якоїсь, що моє тіло, воно якесь зламане, що я не якось вберегла цю дитину. У всіх свої емоції, але забарвлення дуже важке, дуже гнітюче і, в принципі, нічого не допомагало. Окрім моменту, коли я спіткнулася і почала шукати підтвердження того, що дійсно існує якесь життя до того моменту, коли ми з'являємось в цьому світі. І відповідь, вона дуже цікава і проста. Чому хтось народжується в багатій забезпеченій сім'ї, де батьки люблять один одного, де вони піклуються про дитину, а хтось народжується і його відразу там кидають, або дитинка народжується з якимись відхиленнями? Чому відбувається так, що настільки різний старт там, де начебто ще немає нічого? І відповідь на це питання в тому, що в нас є певна кількість наших ментальних записів в нашому мозку, як ми ставились до себе і ставились до інших. Чому саме зараз народження ось цього всесвіту мого в моїй відеокамері, тому що насправді світ не існує як такий сам по собі. Ми приходимо, і наша свідомість, вона вкладає буквально значення у все, що є в цій кімнаті і в цьому світі. І кожен сприймає світ по-своєму. Наприклад, приїжджають дві подруги, одна бачить, що тут просто якась неймовірна краса, вау і естетика, а хтось бачить, що тут щось мені не подобається, якийсь запах не такий, взагалі сміття по куткам. І це підтверджує, що ми зовсім по-різному сприймаємо один і той самий досвід, один і той самий момент.
І точно так само розкривається абсолютно різний світ, виходячи із нашої карми, нашого проектору. І тоді виявляється, що я не схибила, а я стала провідником для душі, яка мала пройти дуже особливий досвід. Вона десь схибила, вона десь зробила, можливо, аборт, можливо, вбила іншу людину, можливо, вона щось порушила в всесвіті з захистом життя, що їй необхідно було пройти дуже короткий період життя під серцем матері. 1, 2, 3 місяці, 5, 10, неважливо. У кожного з нас вибудований свій шлях, і ми можемо як відчищати і мати право відчистити ці зерна. Ви зараз тут, і ви дуже особливі, тому що у вас вже є інформація, і ви можете якось керувати своєю реальністю. Але іноді в нас немає шансу, немає можливості, і ми приходимо в цей світ без можливості мати вже свідомість, щоб щось змінити. Відчуйте, наскільки круто зараз знаходитись в цьому тілі, в цьому стані, в якому ви є, коли у вас є можливість сприймати і усвідомлювати цю інформацію. Насправді це фантастично. І коли для мене розкрились ці знання, я відчула таку суперсилу і таку вдячність цим дітям, які приходили до мене і відкрили ці знання. Настільки відчула вдячність до себе і своєї сили пройти цей шлях, дати душам втілитись в такий спосіб, наскільки їм це було важливо. І зараз я знаю, що ця тема, вона дуже табуйована, ніхто її не підіймає, це якось соромно, це якось незручно, це якось дуже боляче підіймати. Але я хочу все більше підіймати, що багато насправді є таких досвідів. І багато ми хибили в минулому, і багато душ треба провести. І є багато інших історій, коли дуже сильно класна сім'я, вони дуже хочуть мати дітей, але в них не виходить. І на це також є пояснення, тому що набагато, і вони дивляться і кажуть, ну чому? Чому я не можу завагітніти, я харчуюсь правильно, я займаюся спортом, в нас чудові стосунки з чоловіком, в мене чудове здоров'я, але чому я не можу завагітніти, а там десь в наркоманів по 10 дітей? Тому що в нас мало душ, які б могли прийти в сім'ю, де все класно. Більше душ там, де в сім'ї є якісь моменти, через які вона може трансформуватись в цій реальності. Це дуже унікальна карма, щоб потрапити в сім'ю, де є злагода, де є достаток, де є любов, де буде турбота.
Просто подумайте про це і відпустіть, тому що для того, щоб щось увійшло у ваше життя, у вас не має бути напруження в цьому. Дайте час і місце зійти. І створюйте, звісно ж, карму по 4 крокам. Для грошей я вам розповіла, а 4 кроки для здоров'я і створення вагітності і сім'ї – це знайти партнера з такою ж ціллю, сформувати ціль, знайти партнера, хто хоче також отримати дитинку або там отримати стосунки, і працювати мінімум 1 годину на тиждень з цією людиною, а також поливати свої зерна обов'язково медитацією радості, кава медитацією. А ще дуже крутий лайфхак – робити це на ніч, тому що наш мозок, він звик перед сном прокручувати, а що я вдягну завтра, або що сьогодні відбувалося, якісь негативні моменти пропускати. А спробуйте, адже карма наша перед сном, вона таким чином влаштована в проекторі, що вона подвоюється і вона дублюється. І якщо ви будете засипати з класними, благосними думками, то карма ваша зійде ще краще. До прикладу, замість того, щоб згадувати, що було, або що завтра ви зробите, спробуйте просто сфокусуватись на вашій меті, порадіти за себе в майбутньому, згадати, що ви зробили для свого партнера, чи взагалі, що ви в своєму житті зробили корисного в розрізі цього запиту. Можливо, ви відмовили свою подругу від аборту. Можливо, ви домовились комусь про зустріч з гінекологом, <laughs> якщо це стосується запиту останнього. Або про гроші, десь ви чайові щедрі лишили, десь ви взагалі там подарували якийсь неймовірний подарунок, або допомогли благодійно людям, які дуже сильно потребували. Особливо ще хочу зазначити, що в нас є різні типи кармічних партнерів, і найсильнішими кармічними партнерами будуть для нас або наші батьки, або вчителі, які передали нам знання. Чому? Тому що батьки, вони дали нам найцінніший скарб – це життя і можливість взагалі щось змінити. Вони привели, мама буквально жертвувала своїм тілом для того, щоб я тут з'явилась. Вона ризикувала, вона була в зоні жорсткого ризику для свого здоров'я. Точно так само наш тато, він дав нам це життя, він так, начебто не брав таку сильну участь, але теж він пожертвував, ми не були в його баченні, треба зробити розстановку, якщо у вас є якесь прийняття хибне ваших батьків, але вдячність особлива за те, що вони створили можливим ваше існування. А також ваші вчителі, тому що вони передали вам якісь знання, які допомагають вам, особливо в сфері карми, в сфері якихось духовних і сакральних знань, які допомагають вам рухатись і ставати на ніжки тільки в більш духовній, психологічній темі. І я думаю, що використовуючи все, про що ми з вами проговорили, у вас дійсно зміниться життя і ваше бажання втілиться на благо. Я вам дуже цього бажаю. До зустрічі!